В органах ДРАЦС доступна нова зручна функція, яку Мінцифра запровадила спільно з Мін'юстом – шеринг внутрішнього та закордонного цифрових паспортів у застосунку «Дія». Відтепер українці в органах ДРАЦС під час замовлення та отримання адмінпослуг можуть показати електронний паспорт у застосунку «Дія» та поділитися цифровою копією документа. Поділитися копією електронного паспорта дуже просто. Для цього зайдіть у застосунок «Дія», натисніть на паспорт та виберіть штрих-код. Працівник ДРАЦСу зчитує штрих-код, а ви підтверджуєте запит на передачу даних у застосунку. Які послуги можна отримати в ДРАЦС? Державна реєстрація народження, створення або розірвання шлюбу, зміна імені, реєстрація народження та смерті. Шеринг паспорта в Дії допоможе уникнути помилок при внесенні ваших персональних даних у базу, а ще пришвидшить обслуговування в центрі. Щоб скористатися послугою шерингу, необхідно оновити Дію до останньої версії.